Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я розповім про те, в чому саме проявляються переваги гуманітаріїв порівняно з технарями в контексті інформаційних технологій та програмування. Поділ на гуманітаріїв та технарів виник доволі давно існує донині. Як правило, під гуманітаріями розуміють тих, хто краще знає гуманітарні науки та дисципліни, такі як історію, літературу, філософію, мови тощо, порівняно з математикою, фізикою або будь-якими іншими точними науками. Технарі ж, на противагу гуманітаріям, краще знаються на технічних науках, як от машинобудування, електротехніка, а ще вони чудові математики, бо з числами на «ти». Ці два протилежні табори конкурують між собою, намагаючись довести, що саме вони є кращими. Так технарі вважають себе всесильними, а гуманітаріїв – невдахами. Гуманітарії ж, в свою чергу, вдало знаходять слабкі місця технарів і можуть роздумами та гострим слівцем вразити своїх конкурентів. Але це відео не про тих, хто з них кращий. Я хочу поділитися з вами власними спостереженнями з приводу того, де саме в ай ті та програмуванні сильнішими та кращими є саме гуманітарії, а конкретно в чому сила програмістів-гуманітаріїв. Під гуманітарієм або програмістом-гуманітарієм в цьому відео будемо розуміти середньостатистичного програміста, який закінчив виш, здобувши комп'ютерну спеціальність від будь-яка від інженерії програмного забезпечення до кібербезпеки, але який в школі поглиблено вчив і знав історію, іноземні мови, а вчителі казали, що про технічні науки йому не варто й задумуватись, бо мав він з математики та фізики не більше дев'яти балів. У той час як з історії, літератури та інших гуманітарних предметів стабільно отримував одинадцять-дванадцять балів. Сподіваюся, перед вами сформувався приблизний образ програміста, який гуманітарні науки та англійську знає відмінно, а математику, ну теж непогано, але й недосконало. Хоча на достатньому для виконання завдань розробника програмного забезпечення на Java. Фактично це образ технічного гуманітарія з переважанням гуманітарної складової. Отже, першою сильною стороною такого гуманітарія є вміння вдало і точно шукати потрібну інформацію. А все завдяки наявному більшому словниковому запасу та вмінню формулювати запити так, щоб знаходити відповіді на питання швидко і без зайвих зусиль. А чому так? Бо гуманітарії читали і читають багато не лише наукової, а й художньої літератури, яка власне й збагачує їх словниковий запас. Крім того, вони можуть вдало і швидко опрацьовувати велику кількість джерел, у тому числі ліпше використовуючи технології штучного інтелекту для вирішення цієї задачі.
Наступною перевагою саме гуманітаріїв в ай ті є чудове знання англійської мови. Це, в свою чергу, дає змогу опрацьовувати не лише україномовні якісь ресурси, хоча таких, на жаль, мало, а й англомовні. Кількість матеріалів англійською мовою набагато, набагато більша, ніж будь-якою іншою. Усі міжнародні форуми для програмістів, веб-розробників та інших айтішників ведуться в першу чергу англійською. Нескладно здогадатися, що якість знайдених матеріалів в цілому буде вищою, бо якась одна проблема буде досліджена краще і глибше. Третя перевага – уміння якісно писати та оформлювати документацію. Нові технології і системи потребують опису. Суто технарю його буде складніше зробити, бо хоч він і знає, що і як зроблено, проте він не розумітиме, як це належним чином описати, а отже, його зрозуміє лише вузьке коло людей, з якими він працює безпосередньо. Документація має бути зрозумілою для багатьох інших розробників. І тут на допомогу приходять фахівці з переважанням гуманітарної складової, які перекладають мову цифр та штрихів розробника на граматично правильні, лексично збагачені тексти з вдало підібраними епітетами. Саме тому на посаді так званого технічного описувача, англійською technical writer, часто працюють ті, кому в школі казали, з тебе вийшов би гарний письменник. Гарне володіння людськими мовами, розуміння того, як вони побудовані, сприяє також швидшому і легшому вивченню мов програмування. Бо погодьтеся, мови програмування мають багато подібних рис з мовами людськими. Тому якщо ви розумієте синтаксис звичайних мов, то вам легше буде вивчати конструкції та ключові слова мов програмування. Згадайте всі ці if, else, case, switch, while. Це ж все слова із реальної мови. Та й мови програмування між собою багато в чому подібні. І, до речі, ви не задумувалися, що найбільш ретельно коментують написаний код саме програмісти-гуманітарії? Якщо потрібно оформити презентацію до якогось проєкту чи продемонструвати результат виконання завдання на загал, то краще звертатися саме до гуманітаріїв. З особистого досвіду скажу, що технарі люблять робити складні речі, вони це вдало роблять. У той час як гуманітарії більше думають про те, як ці речі представити. Тому презентації і звіти у суто технічних фахівців часто виглядають нудними, однотипними і погано оформленими, чого не скажеш про гуманітаріїв. Фактично, гуманітарії вдало займають проміжне місце між технарем, який суто пише код або конструює виріб, та замовником, якому треба доступно і без зайвих технічних термінів продемонструвати, як воно працює і які функції виконує.
Отже, ай ті – це галузь не лише суто для технарів, які звикли працювати тільки з цифрами, обчисленнями та програмним кодом. Гуманітарії теж легко можуть знайти своє застосування у цій галузі, ну, особливо якщо вони мають непогані технічні знання. Тоді, наприклад, програміст-гуманітарій може одночасно виконувати функції розробника програмного забезпечення і того, хто відповідає за документацію, а отже отримувати за виконану працю більше. Що ж до технарів, то їм не варто обмежуватися знаннями лише технічних та точних наук і думати, що їх буде цілком достатньо. Так, вони можуть мати відмінні технічні знання, те, що в англомовній літературі прийнято називати hard skills. Але ж наявність гуманітарних знань зробить технічних фахівців набагато кращими і гнучкими. Бо технічні знання є необхідною, але недостатньою мовою для розробки будь-чого високотехнологічного. І цією достатньою мовою якраз і є гуманітарні знання. На цьому все. Дякую за увагу.